Сторінка 87. Василь Королів Старий, 1879-1943 роки. Василь Королів Старий, справжнє прізвище Королів, народився на Полтавщині, навчався в Полтавській духовній семінарії, потім у Харківському ветеринарному інституті. Працював ветеринаром і навіть видав дуже популярний у той час посібник для лікування тварин. Пізніше займався журналістикою та видавничою справою. Через складну політичну ситуацію в країні 1919 року Королів Старий переїхав до Чехословаччини, де провів решту свого життя. Саме тут розквітнув його талант письменника. У спадщині митця є багато творів для дітей: роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», п'єси казки, «Русалка жаба», «Лісове свято» та інші. Роман «Чмелик» певною мірою автобіографічний, тобто розповідає про долю самого автора. Цей твір має підзаголовок «Навколо світу». Не випадково, адже в ньому йдеться про долю юнака з Полтавщини, який був змушений покинути рідну землю і блукати по світу. І хоч йому вдалося влаштуватися в Австралії, проте він все одно повертається в рідну Україну. А ось збірка казок «Нечиста сила» побудована на фольклорному матеріалі. Одна з казок цієї збірки «Мавка Вербинка» розповідає про життя лісових тварин і міфічних істот – мавки, хух, лісовика та інші. Сподіваємося, що вам буде цікаво познайомитися із цими казковими персонажами.